Доброго дня! Мене звати Супрун Тетяна Ігорівна і я вчитель онлайн-школи. На наших заняттях ми з вами зануримося у світ математики, цариці наук. Темою нашого сьогоднішнього заняття буде використання похідної до дослідження функцій. Якщо у вас виникають запитання, то ставте їх в чаті на сторінці цього уроку. І на найцікавіші я відповім у прямому ефірі.
Похідна – це важливий інструмент для дослідження функцій. Наприклад, за допомогою похідної ми можемо дослідити функцію на монотонність. У цьому нам допоможе достатня умова зростання та спадання функції. Нехай у нас визначена функція f от x на деякому проміжку. Тоді, якщо похідна на цьому проміжку додатня, то функція на ньому зростає. Якщо ж похідна на цьому проміжку від'ємна, то функція на цьому проміжку спадає. Важливим поняттям для нас є поняття критичної точки. Внутрішні точки області визначення функції, в яких функція неперервна, а похідна дорівнює нулю або не існує, називають критичними. Чому вони важливі для аналізу функції та побудови її графіку? Бо тільки у цих точках функція може мати екстремум. Що таке екстремум? Точка екстремуму, мінімуму чи максимуму – це точка, в якій досягається максимальне або мінімальне значення функції на деякому проміжку. Як зрозуміти, де у функції є точка екстремуму? Якщо похідна при переході через критичну точку змінює знак з плюсу на мінус, то така точка є точкою максимуму. Якщо ж похідна при переході через критичну точку змінює знак з мінусу на плюс, то це точка мінімуму. Отже, критичні точки – це ті точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Якщо ж при цьому при переході через точку похідна змінює знак, то вона є не лише критичною, а ще й точкою екстремуму. Для того, щоб дослідити функцію на монотонність та екстремум, необхідно виконати наступні кроки. Перше. Треба знайти область визначення функції. Потім знайти похідну нашої функції та критичні точки. Після цього ми знаходимо знак похідної на кожному з інтервалів, на які критичні точки розбили область визначення. А також визначаємо характер поведінки функції на них, тобто чи зростає, чи спадає на цьому проміжку функція. І в завершенні ми визначаємо, чи є критичні точки точками екстремуму, і якщо необхідно, знаходимо значення у точках екстремуму. А зараз розглянемо декілька завдань, пов'язаних з цією темою. У першому завданні необхідно знайти критичні точки функції y дорівнює x плюс один поділене на x. Спочатку знайдемо область визначення нашої функції.
У знаменнику знаходиться х, тому він не повинен дорівнювати нулю. Тепер знайдемо похідну. Похідна один мінус один поділити на х квадрат. Отже, зведемо до спільного знаменника одиницю та один поділений на х у другому і отримаємо х у другому степені мінус один поділити на х у другому степені. Ось наша похідна. Щоб знайти критичні точки, ми повинні визначити, в яких точках вона дорівнює нулю або не існує. Не існує вона при х рівному нулю, а дорівнює нулю тоді, коли х квадрат мінус один дорівнює нулю. Отже, х квадрат дорівнює одному, а х дорівнює плюс мінус одиниці. Серед цих трьох точок лише одиниця та мінус одиниця будуть критичними, оскільки х дорівнює нулю не входить у область визначення нашої функції, тобто ця точка не є критичною точкою. У відповідь ми запишемо лише точки один та мінус один. У другому завданні необхідно знайти проміжки зростання та спадання функцій y дорівнює х в четвертому степені мінус два помножити на х у другому степені. Як і в попередньому завданні, спочатку знайдемо область визначення нашої функції. У цієї функції змінна може набувати будь-яких значень. Тепер знаходимо похідну нашої функції. Отримаємо чотири ікс у третьому степені мінус чотири ікс. Винесемо за дужки спільний множник чотири ікс. Тоді в дужках ми отримаємо х у другій мінус один. Ось наша похідна. Знаходимо критичні точки. Ця похідна визначена у усіх точках, тому знайдемо ті, у яких вона дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Тобто, або х дорівнює нулю, або х у другому степені мінус один дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нулю, або х дорівнює плюс-мінус одиниці. Маємо три критичні точки. Відмічаємо їх на числовій осі.
один, нуль та мінус один. Щоб знайти проміжки зростання та спадання, необхідно визначити знак похідної на кожному з отриманих проміжків. Наша похідна на першому проміжку набуває додатніх значень, потім від'ємних, знову додатніх і знову від'ємних. Щоб це визначити, необхідно узяти точку з кожного проміжку та підставити у вираз чотири ікс помножене на х у другому степені мінус один. Тепер користуємося достатньою умовою зростання та спадання функції і розуміємо, що на першому проміжку наша функція зростає, оскільки похідна додатня, потім спадає, зростає та спадає. Запишемо окремо проміжки зростання та спадання. Проміжки зростання. Перший проміжок – це від мінус одиниці до нуля, а також проміжок від одиниці до плюс нескінченності. І спадає наша функція на проміжках від мінус нескінченності до мінус одиниці, а також на проміжку від нуля до одного. Розглянемо третє завдання. Необхідно знайти найбільше значення функції. Якщо функція такого значення не має, то записати у відповідь число сто. Отже, нам задана функція мінус х у другому степені плюс три ікс мінус чотири. Знаходимо область її визначення. Вона визначена при усіх значеннях змінної. Тепер знаходимо похідну нашої функції. Похідна мінус два ікс плюс три. Знаходимо критичні точки. Наша похідна визначена при усіх значеннях змінної, а дорівнює нулю. Вона тоді, коли мінус два ікс плюс три дорівнює нулю, тобто мінус два ікс дорівнює мінус три, а х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Позначимо знайдену критичну точку на числовій осі. Відмічаємо точку одна ціла п'ять десятих. У нас є два проміжки. Знаходимо знак нашої похідної на кожному з цих проміжків. На першому проміжку похідна від'ємна, а на другому додатня. Тобто функція на першому проміжку спадає, а на другому зростає. Отже, критична точка одна ціла п'ять десятих є також точкою екстремуму, оскільки похідна змінює знак, а саме точкою максимуму, оскільки похідна змінила знак з плюсу на мінус. Це легко визначити, якщо схематично зобразити характер поведінки нашої функції. Спочатку вона зростала, а потім спадала. Отже, це максимум.
Де буде мати функція найбільше значення? Саме у цій критичній точці одна ціла п'ять десятих, оскільки до неї функція зростала, а отже усі значення до цього були менші, а після цього функція почала спадати, отже усі значення також менші за значення функції у точці одна ціла п'ять десятих. Залишилося лише його знайти. Підставимо у функцію одну цілу п'ять десятих. Отримаємо мінус одна ціла п'ять десятих у другому степені, плюс три помножене на одну цілу п'ять десятих і мінус чотири. Тобто мінус дві цілих двадцять п'ять сотих плюс чотири цілих п'ять десятих і мінус чотири. Це мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих. Це і є найбільше значення даної функції. Розглянемо четверте завдання. Необхідно знайти найбільше значення функції на відрізку від нуля до трьох. Отже, знаходимо область визначення нашої функції. Вона визначена при усіх значеннях змінної. Знаходимо її похідну. Отримаємо дванадцять мінус три ікс у другому степені. Знаходимо критичні точки. дванадцять мінус три ікс у другому степені дорівнює нулю. Тобто три ікс у другому степені дорівнює дванадцять, а х у другому степені дорівнює чотири. Отже, сам х дорівнює плюс або мінус два. Ми знайшли критичні точки, відмічаємо їх на числовій осі. два та мінус два. Знаходимо знак нашої похідної на кожному з цих проміжків. На першому проміжку похідна від'ємна, потім додатня, а потім знову від'ємна. Отже, сама функція у нас спадає, зростає і знову спадає. Отже, точка мінус два – це точка екстремуму, а саме мінімуму. два також є точкою екстремуму, а саме максимуму. Нам необхідно знайти найбільше значення на відрізку від нуля до трьох. Де буде найбільше значення? Для цього ми розглядаємо характер поведінки нашої функції. Спочатку вона зростала до точки два, а потім спадала. Отже, найбільше значення буде саме у точці два. Давайте його знайдемо. При х дорівнює два ми маємо дванадцять помножити на два мінус два у третьому степені. Тобто дванадцять помножити на два – двадцять чотири, мінус вісім – це шістнадцять. Це і буде найбільшим значенням нашої функції. Якщо ви не впевнені в тому, чи правильно ви визначили характер поведінки цієї функції, тоді знайдіть також значення функції на кінцях відрізку, а потім порівняйте усі три значення між собою. Давайте також це зробимо, щоб перевірити, чи правильно ми розв'язали завдання. У точці нуль функція буде дорівнювати дванадцять помножити на нуль мінус нуль у третьому степені, тобто нуль. У точці три ми отримаємо дванадцять помножити на три мінус три у третьому степені. дванадцять помножити на три – це тридцять шість, мінус три у третьому – це двадцять сім, тридцять шість мінус двадцять сім – це дев'ять. Ми бачимо, що насправді шістнадцять – це найбільше значення функції на цьому відрізку. Розглянемо п'яте завдання. Задана функція f від x дорівнює три ікс у четвертому степені, мінус чотири ікс у третьому степені і мінус дванадцять ікс у другому степені. Перше, що необхідно зробити, це знайти проміжки зростання та спадання функції, а також екстремуми функції. Отже, починаємо дослідження. Спочатку знайдемо область визначення цієї функції. Область визначення у нас наступна. Х може бути будь-яким дійсним числом. А тепер знайдемо похідну нашої функції. Похідна три ікс у четвертому степені – це дванадцять ікс у третьому степені. Похідна від чотирьох ікс у третьому степені – це дванадцять ікс у другому степені. І похідна від дванадцяти ікс у другому степені – це двадцять чотири ікс. Виносимо за дужки спільний множник дванадцять ікс. У дужках отримаємо х у другому степені мінус х і мінус два. А зараз давайте знайдемо критичні точки. Для цього необхідно знайти точки, у яких похідна дорівнює нулю або не існує. Існує похідна у всіх точках, тому шукаємо лише ті, в яких вона дорівнює нулю. дванадцять ікс помножене на х у другому мінус х мінус два дорівнює нулю тоді, коли або х дорівнює нулю, або х у другому мінус х мінус два дорівнює нулю. Друге рівняння є квадратним. Давайте розв'яжемо його за допомогою теореми Вієта. За теоремою Вієта сума коренів повинна дорівнювати одиниці, а добуток мінус два. Тоді числа, що задовольняють цій умові, це х дорівнює двом та х дорівнює мінус один. Маємо три критичні точки. Відмічаємо їх на числовій осі. два, нуль та мінус один. Визначаємо знаки нашої похідної на кожному з отриманих проміжків. На першому проміжку похідна додатня, потім від'ємна, потім додатня і знову від'ємна. А отже, сама функція на першому проміжку спадає, на другому зростає, потім спадає і знов зростає. Ми вже можемо відповісти на перше запитання частково. Можемо виписати проміжки зростання та спадання. Отже, функція зростає на проміжках від мінус одиниці до нуля, а також на проміжку від двох до плюс нескінченності. Спадає функція на проміжках від мінус нескінченності до мінус одиниці, а також на проміжку від нуля до двох. Відповідаємо на другу частину першого запитання, треба знайти екстремуми функції. Спочатку визначимо, де є точки екстремуму. Мінус один – це точка екстремуму, оскільки похідна змінює свій знак, а саме це точка мінімуму. нуль – це точка максимуму, два – це точка мінімуму. Екстремуми – це значення у точках екстремуму. Знаходимо значення нашої функції у точці мінус один. Для цього підставляємо у рівняння нашої функції. Нагадаю, що це три ікс у четвертому степені, запишемо його, три ікс у четвертому степені, мінус чотири ікс у третьому степені і мінус дванадцять ікс у другому степені. Підставляємо мінус одиницю, отримаємо три помножити на мінус один у четвертому степені, мінус чотири помножити на мінус один у третьому степені і мінус дванадцять помножити на мінус один у другому степені. Мінус один у четвертому степені – це одиниця, отже отримаємо три. Мінус один у третьому степені – це мінус одиниця, плюс чотири. І мінус одиниця у другому степені – це також один, мінус дванадцять. Тобто сім мінус дванадцять – це мінус п'ять. Ми знайшли екстремум, мінімум, це у нас мінус п'ять. Продовжуємо шукати інші екстремуми, знайдемо значення у точці максимуму у нулі. Якщо ми підставимо до рівняння нуль, то отримаємо нуль. І останнє значення у точці два. Підставляємо два, отримаємо три помножити на два у четвертому степені, мінус чотири помножити на два у третьому степені і мінус дванадцять помножити на два у другому степені. два у четвертому степені – це шістнадцять, три помножити на шістнадцять – сорок вісім. два у третьому степені – це вісім, вісім помножити на чотири – це тридцять два. два у другому – це чотири, дванадцять помножити на чотири – це сорок вісім. сорок вісім та мінус сорок вісім взаємно знищилися і залишається мінус тридцять два. Отже, на перше питання ми повноцінно відповіли, а зараз розглядаємо друге питання. Необхідно побудувати ескіз графіка нашої функції. Для цього схематично зображаємо систему координат. Що ми знаємо про нашу функцію? По-перше, вона спадала до точки мінус один і в ній набула значення мінус п'ять. Отже, знаходимо точку мінус один, мінус п'ять. Нехай вона буде десь тут. До цього функція у нас спадала до цього значення. Тобто тут y мінус п'ять. Що відбувалося далі? Далі функція почала зростати і зростала до точки нуль. У нулі вона приймає значення нуль. Отже, потім функція зростає до точки нуль, нуль. Намалюємо це схематично так. Потім функція починає спадати до точки два і у точці два набуває значення мінус тридцять два. Нехай мінус тридцять два приблизно буде десь тут. І наша функція до цього, до цього значення спадає. Після точки два наша функція зростає. Отже, схематично намалюємо це так. Ми побудували ескіз графіка нашої функції, це f від x. На цьому друге завдання ми також виконали. І останнє третє завдання – необхідно знайти кількість коренів рівняння f від x дорівнює a, де a – це будь-яке дійсне число, залежно від значення параметра a.
Ми маємо рівняння f від x дорівнює a. Оскільки ми вже побудували графік функції f від x, то будемо розв'язувати це рівняння графічно. Ліва частина вже побудована, побудуємо графік правої частини. У правій частині ми маємо функцію y дорівнює a. Це горизонтальна пряма, яка в залежності від a буде проходити у різних місцях. Наприклад, така пряма може бути y дорівнює a. Почнемо, якщо в нас а буде менше, ніж мінус тридцять два. Тоді пряма буде знаходитись приблизно тут. А отже, вона не буде мати перетинів з графіком функції y дорівнює f від x. А отже, рівняння не має коренів. Їх нуль. Тепер розглянемо випадок, коли а дорівнює мінус тридцять два. Тоді пряма проходить таким чином і має одну точку дотику. Отже, корінь один. Підіймаємося вище. Коли ми підіймаємося, ми бачимо, що в нас є дві точки перетину. Так буде до тих пір, доки ми не підіймемося до значення мінус п'ять. У цій точці ми вже маємо три корені. Отже, коли а менше, ніж мінус п'ять, але більше, ніж мінус тридцять два, ми маємо два корені. А коли а дорівнює мінус п'ять, три корені. Підіймаємося вище, маємо вже один, два, три, чотири перетини, а отже чотири корені. Так буде, доки ми не підіймемося до y дорівнює нулю. У цій, при такому значенні параметра маємо лише три корені. Коли а менше за нуль та більше мінус п'яти, маємо чотири корені. А коли а дорівнює нулю, маємо три корені. Якщо ми будемо підійматися вище, то будемо мати лише два перетини, а отже рівняння буде мати два корені. Тобто, коли а більше нуля, маємо два корені. А це і є відповіддю на третє завдання. Ті випадки, в яких ми маємо однакову кількість коренів, можна об'єднати між собою.
Отже, наш урок добігає кінця, і зараз я відповім на запитання, що були поставлені нашими учнями. Перше запитання – куди підставляти точки екстремуму, щоб знайти максимум чи мінімум? Ми шукаємо максимум та мінімум функції, тому і підставляти точки екстремуму необхідно до рівняння цієї функції.
І ще одне запитання. Якщо функція не визначена у точці, чи є така точка критичною? Така точка критичною не буде, оскільки в цій точці функція не існує. З вами була Супрун Тетяна Ігорівна, вчитель математики онлайн-школи. Записуйтесь на заняття до нашої школи, і ви дізнаєтеся, що математика необхідна не лише вчителю математики. Дякую за увагу, до побачення!